Холодний зимовий день може стати початком чогось теплого та яскравого. Менеджмент соціокультурної діяльності – це про те, як розпалювати багаття зимою і зігрівати серця людей, створювати атмосферу затишку та свята. Чернігів – місто легенд, стародавні храми та сучасні арт-простори. Чи бачиш ти себе продюсером або проєкт-менеджером? Саме тут, серед цього поєднання історії та сучасності, ми навчаємось створювати культурні події, які запам'ятаються надовго. Стань частиною креативного середовища Чернігова разом з нами.
Запрошуємо до нас!